Масована атака, вибухи по всій країні, загиблі серед рятувальників, цивільна інфраструктура під прицілом, Київ частково без світла, багато постраждалих, чотириста п'ятдесят два дрони та ракети. Окупанти вдарили по Україні різним видом озброєння. Докладніше про все розповім за мить. Підпишіться на канал Сейчас і одразу починаємо. У ніч проти шостого червня Росія здійснила одну з наймасштабніших атак за останні місяці. За даними командування повітряних сил Збройних сил України, окупанти випустили чотириста п'ятдесят два дрони та ракети. Знешкодити нашим оборонцям вдалося чотириста шість одиниць ворожого залізяча. До удару противник залучив стратегічну авіацію. Злетіли Ту дев'яносто п'ять Ем Ес, повідомляли монітори. Атакував дронами, балістичними та крилатими ракетами, а також протирадіолокаційною ракетою. Мета очевидна – терор України. Столиця знову стала однією із цілей ворога. Не минуло без жахливих наслідків. У Київській міській прокуратурі повідомили, що через російський удар у столиці, на жаль, загинули троє рятувальників Де Ес Ен Ес, ще двадцять дві людини постраждали. Уражень зазнали Солом'янський, Голосіївський, Дарницький, Дніпровський і Шевченківський райони Києва. У житлових будинках жахливі пожежі, вибиті вікна. У Солом'янському – загоряння на одинадцятому поверсі шістнадцятиповерхівки, в Голосіївському – пошкоджено заклад освіти, пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури, у Дніпровському районі – значні пошкодження А З С, повідомили в Ка Ем Ве А. Водночас ДТЕК повідомляє, через обстріли без світла залишились дві тисячі сто шістдесят сім родин лівого берега столиці. Робимо все можливе, щоб якнайшвидше повернути електропостачання. У місті практично транспортний колапс через ворожий обстріл, пишуть у мережі. Були перекриті декілька вулиць, злетіли ціни на таксі. Втім, найголовніше – це людське життя. Росія вбила трьох рятувальників. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко написав: у Києві під час ліквідації наслідків ворожих ударів загинуло троє рятувальників Де Ес Ен Ес. Вони працювали під обстрілами, щоб допомогти людям. У Де Ес Ен Ес зазначили, коли рятувальники усували наслідки ворожої атаки у Солом'янському районі, сталися вибухи. Ще дев'ятеро надзвичайників отримали поранення. Є ті, хто у важкому стані, каже Клименко. Лікарі борються за їхнє життя. Відомо про наслідки на Київщині. Пошкодження в Броварському, Бориспільському та Бучанському районах. Зачепило приватні будинки та господарчі споруди. Постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, інформує голова обласної військової адміністрації Микола Калашник. Тернопіль. Промислова інфраструктура під прицілом ворога. За попередньою інформацією, пошкоджено промислову інфраструктуру місцевих підприємств. До ліквідації пожеж залучено сто одинадцять рятувальників та двадцять шість одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки, повідомив голова ОВА В'ячеслав Негода. Спершу повідомлялось про п'ятьох постраждалих людей. Згодом кількість потерпілих зросла до десяти, серед них п'ятеро – працівники Де Ес Ен Ес «Волинь». У Луцьку – пряме влучання в багатоповерхівку. Ще у багатьох будівлях ударною хвилею повибивало вікна. Наразі маємо п'ять постраждалих осіб. Людей евакуйовано, усім вже надається медична допомога. На щастя, загиблих немає.
Пише очільник Волинської О В А Іван Рудницький. Полтавщина. У Кременчуцькому районі через російський терор пошкоджені адмінбудівлі, склади, кав'ярня. Уламки впали на приватний будинок. Троє людей постраждали. Двоє з них отримали медичну допомогу на місці. Одну людину госпіталізовано у стані середньої тяжкості, повідомив голова області Володимир Когут. Хмельниччина теж відбивалась від атаки противника. Відомо про пошкодження приватного житлового будинку, двох господарських споруд, паркану та двох автомобілів. Зазначив керманич О В А Сергій Тюрін. Постраждалих, на щастя, немає. Черкащина. У області знищено три ракети та двадцять два дрони. Без постраждалих. Про це повідомив голова О В А Ігор Табурець. Уламки пошкодили лінію електропостачання та вибили вікна у будинку в області. Атакувала Росія і Львівщину. Пошкоджень зазнав промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. Крім того, у декількох селах під Львовом є проблеми з роботою ліній електропередач, інформує голова тамтешньої О В А Максим Козицький. Жертв немає. Завдяки П П О. Чернігів теж постраждав від удару окупантів. чотирнадцять вибухів били геранями та іскандерами. Постраждали чотири людини, одна в лікарні, повідомив очільник О В А В'ячеслав Чаус. Уражень зазнали багатоквартирні та приватні будинки. Крім того, пошкоджене підприємство та об'єкти інфраструктури. Під завалами можуть бути люди. Це черговий приклад терору Росії. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родичам та близьким загиблих, а також пораненим через атаки противника. У ніч на шосте червня Україна завдала удару по аеродрому Енгельс, ключовому вузлу ворожої авіації. Інформацію підтверджує Генеральний штаб. Там знищено щонайменше три резервуари з паливом. Почалася масштабна пожежа на нафтобазі. Екстрені служби не змогли її локалізувати. У районі десятки вибухів, щільне задимлення. Експерти припускають, що виживання нафтобази майже неможливе, адже площа, охоплена полум'ям, величезна. Тим часом російські медіа публікують кадри палаючого житлового комплексу в Енгельсі. Кажуть, уламки дрона влучили в будівлю після роботи протиповітряної оборони. Наступна ціль – аеродром Дягілево у Рязанській області. Там базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу. Саме вони забезпечують російські ракетні удари по Україні. Також з цього аеродрому злітають стратегічні бомбардувальники. Після удару зафіксовано вогонь у районі цілі. Остаточні наслідки ще уточнюються. Пізно ввечері п'ятого червня вибухи пролунали біля аеропорту Брянська. У мережі кадри заграви. Офіційного підтвердження з боку українського командування немає. Проте джерела видання «Астра» у спецслужбах України повідомили, що аеропорт дійсно вночі атакували українські дрони. У результаті повністю згорів бойовий вертоліт Мі вісім, сталася детонація його бойового комплекту. Також частково пошкоджений вертоліт Мі тридцять п'ять. Крім цього, пошкоджено адміністративну будівлю аеропорту та будівлю рятувальної служби. Але й це ще не все. Одне з найважливіших уражень – приліт по заводу «Прогрес» у Тамбовській області. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснює, це один із ключових елементів російського військово-промислового комплексу.
Саме звідси Росія отримує ті компоненти, які живлять її ракетні та артилерійські системи. Завод виготовляє прилади для систем наведення та управління артилерією. Також елементи для іскандерів, торнадо, гіацинтів. Щонайменше шість дронів прямували на Москву. Мер міста Сергій Собянін звітував про роботу П П О. Аеропорти Домодєдово і Жуковський довелося закрити. Росавіація ввели режим «Килим». На місці падіння одного з безпілотників у Подольську Московської області спалахнула пожежа. А тим часом безпілотники атакували Білгород. Вночі прилетіло по будівлі суду. Уже вранці туди дрон поцілив удруге. Сталося це в момент, коли там перебував губернатор В'ячеслав Гладков. Поки оглядав наслідки від першої атаки, ворог цілеспрямовано атакував будівлю районного суду вдруге, зауважив він. Сам Гладков не постраждав, але ситуація принизлива для російської влади. Ще один удар не з неба. Уранці стався вибух на залізниці в Прохоровському районі Білгородської області. З колій зійшов тепловоз. В результаті закладеного під рейки вибухового пристрою частина залізничного полотна була зруйнована, повідомив той самий Гладков. Рух зупинили на дві з половиною години. Людей вивозили автобусами. Міністерство оборони Росії заявило про сто сімдесят чотири збиті безпілотники і про нібито знищення трьох українських ракет «Нептун» над окупованим Кримом. Ця атака – сигнал. Україна демонструє. Війна торкається не лише наших міст. Інфраструктура ворога також у небезпеці. Ніч неспокою у тилу агресора. Ввечері п'ятого червня у тимчасово окупованому українському Криму прогриміли вибухи. Першу повітряну тривогу в Севастополі оголосили о двадцять першій тридцять п'ять. Ворожі пабліки рясніли повідомленнями про начебто атаку ракетами «Нептун» та дронами. Згідно із повідомленнями загарбників, морський та наземний транспорт було зупинено. Повітряні тривоги то оголошували, то скасовували і знову вмикали. Паніка в зет-пабліках очевидна. Комбінована атака, як бідкались самі росіяни, була масованою. Севастополь, Новофедорівка, Феодосія. Зет-пабліки у істериці публікували повідомлення про вибухи. Неспокійну ситуацію підтверджував і телеграм-канал «Кримський вітер». У військових частинах Севастополя звучить сигнал тривоги. Писали партизани із посиланням на підписників п'ятого червня. У Новофедорівці на аеродромі Саки працювала протиповітряна оборона окупантів. Було чути кілька пусків. Таку інформацію теж передавав «Кримський вітер». Вже близько двадцять другої години за Києвом партизани, посилаючись на слова підписника, констатував – з аеродрому Саки піднімають авіацію. Схоже, росіяни перелякались не на жарт. Вночі, вже шостого червня, близько першої години ночі, знову вибухи. Вороже П В О в Новофедорівці намагалось поцілити у повітряні об'єкти. Прогриміли два вибухи, пише «Кримський вітер». Також два вибухи п'ятого червня було чути у Феодосії, гучно у Заозерному, також між Красноперекопськом і Армянськом. Тим часом палає море. Цієї ж ночі у Чорному морі зафіксовано масштабну пожежу на газовидобувній платформі «Петро Годованець». Дані супутників НАСА Фармс підтверджують вогонь. Найраніший сигнал – о другій двадцять два. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє про нічний бій у морі. Множинні позначки пожежі із різних супутників. Йдеться в повідомленні.
Нагадаємо, Росія використовує ці платформи для розміщення радіолокаційних станцій, ретрансляторів сигналу для дронів тощо. Тим часом в окупаційної так званої влади паніка. Після останньої атаки на Кримський міст загарбники різко посилили так звані контрдиверсійні заходи. Український центр національного спротиву повідомляє, окупаційна адміністрація посилила вибіркові перевірки місцевого населення. Під час зупинки поліцейські перевіряють документи та телефон. Зокрема, цікавлять українські ресурси у месенджерах. Кінець цитати. Як я вже казала, ключовою причиною паніки стала атака на Керченський міст. За словами військового експерта, полковника запасу та льотчика-інструктора Романа Світана, це не просто демонстрація того, на що спроможна Україна. Це початок масштабної літньої кампанії. Мета – заблокувати логістику ворога і розпочати звільнення Криму, заявив він. Після удару вся логістика росіян зміщується на сушу через окуповану частину Запорізької області, зокрема через Мелітополь. Особливо він підкреслив вразливість мосту через річку Кальміус і залізничної гілки поблизу Мелітополя. Якщо перерізати цю артерію, можна повністю зупинити рух у напрямку Криму. Без залізничного постачання росіяни просто не зможуть підтримувати угруповання на півдні, підкреслив він. Тим часом Міноборони країни-агресора повідомило про нібито збиття ста сімдесяти чотирьох безпілотників. У повітряні об'єкти цілились над низкою регіонів, а крім того і над тимчасово окупованим українським Кримом. Окупанти заявили про нібито знищення трьох керованих ракет «Нептун-МД» над Чорним морем. Як завжди, російські зведення без доказів та із перебільшеннями. Отже, Крим – частина України, де окупанти не почуваються в безпеці. Вони панікують, запускають П П О в темряві, перекривають транспорт, перевіряють телефони мирних жителів. А ракети «Нептун» та вибухи на платформах нагадують їм, що їхній контроль – ілюзія. Словами начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, внаслідок нічного обстрілу постраждали двадцять сім людей. Серед них цивільні, працівники критичної інфраструктури та рятувальники. Найбільше дісталося Солом'янському району. За даними мера Віталія Кличка, загинули троє людей, сімнадцять – у лікарні, ще вісім отримують допомогу амбулаторно. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, серед поранених чотирнадцять рятувальників, також серед трьох загиблих – усі надзвичайники. Як стало відомо, їх накрило повторним вибухом. Троє рятувальників загинули в момент, коли вже працювали на місці прильоту. Більше пощастило медикам. Уламками пошкодило три карети швидкої допомоги. Це сталося в момент, коли медики виїжджали на виклики. На щастя, персонал не постраждав. Також у Києві пошкоджено і музей історії України у Другій світовій війні, що біля монумента «Батьківщина мати». Фасад головного корпусу побило вибуховою хвилею.
Українська розвідка повідомила, Росія вперше за рік повністю завантажила стратегічні бомбардувальники. Було задіяно п'ять літаків Ту дев'яносто п'ять та два Ту сто шістдесят. На кожному по п'ять крилатих ракет Х сто один. Раніше таких навантажень не фіксували. Зазвичай одна-дві ракети. Усього окупанти запустили не менше тридцяти шести ракет Х сто один. Частина з них впала ще над територією Росії. Журналісти звернули увагу на одну особливість. Цієї ночі зафіксовано приліт ракети Х тридцять один. Вона розроблена для знищення засобів протиповітряної оборони, зокрема американських «Петріотів». А от із «Іскандерами», навпаки, було збито шість із восьми ракет, що надзвичайно високий показник. Така точність можлива лише завдяки системам «Петріот». Це може означати, що Росія намагалася навмисно виявити і уразити саме американські системи. Імовірний сценарій – запуск «Іскандерів» для розкриття позицій «Петріота», а потім наведення на нього ракети Х тридцять один. Поки над столицею літали ракети, на Ютубі йшла трансляція з камер спостереження. Росія, ймовірно, могла бачити, куди саме вона влучає в реальному часі. Четвертий рік війни. І досі активні камери в українських містах. Міністерство оборони Росії назвало атаку відповіддю на терористичні акти. Заявили, що ціллю були конструкторські бюро, склади зброї, цехи безпілотників та центри підготовки льотного складу. Всі призначені об'єкти уражені, заявили загарбники. Але найцинічніше – реакція російських пропагандистів. Блогер Файтер Бомбер заявив, якщо сьогоднішній удар і був нашою відповіддю на теракти та знищення стратегічної авіації, то він виявився ніяким. І закликав стирати українські міста одне за одним ядерними ударами. Володимир Зеленський звернувся до Заходу. Зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі у світі разом можуть зупинити цю війну, натиснувши на Росію. Якщо хтось не тисне і дає війні ще час забирати життя, це співучасть і відповідальність. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга додав, різниця між Україною і Росією полягає в тому, що Україна вражає легітимні військові цілі, наприклад, літаки, обладнані для того, щоб бомбити наших дітей. Росія ж атакує житлові райони, цивільних людей і критично важливі об'єкти інфраструктури. За інформацією з відкритих джерел, усі Ту дев'яносто п'ять, які брали участь в атаці, вже повернулися на базу в Енгельсі. Ймовірно, починається підготовка до нового удару. Чи була цієї ночі ціллю американська система протиповітряної оборони? І якщо так, скільки ще сигналів потрібно Заходу, щоб закрити небо остаточно? Українські спецслужби не зупиняються. Після знищення бомбардувальників Росії на її ж території, Служба безпеки України і Головне управління розвідки готують нові атаки. І цього разу далеко за межами лінії фронту. За даними The Washington Post, Україна розробляє операцію у північній частині Тихого океану. Метою можуть стати кораблі Росії та її союзників. Схема та сама – морські дрони, замасковані під цивільний вантаж. У контейнерах. Це не фантастика. Це майбутнє, яке готують українські фахівці. Зазначається, що раніше спецслужби розглядали ще один варіант атаки – по російських військах у Придністров'ї, але відкривати новий фронт поки не планують. Видання наголошує, Мета – змусити Росію стікати кров'ю далеко за межами лінії фронту в Україні. Утім, не всім це подобається. The Atlantic повідомляє, Дональд Трамп у гніві. Його обурила атака по російських аеродромах, де базувалась стратегічна авіація. Після цієї атаки в адміністрації С Ш А знову почалися суперечки щодо підтримки Києва. Джерела кажуть, Трамп знову висловив невдоволення Зеленським, назвав його гарячою головою, яка може штовхнути світ до Третьої світової війни. Росія відповіла на успішні операції С Б У традиційним терором. Як завжди, вдарила по мирних містах. Міноборони Росії це подає як удар по об'єктах військової інфраструктури. При цьому цинічно збрехало, мовляв, цілі удару досягнуто. Уражені конструкторські бюро, склади озброєння, підприємства ремонту техніки, цехи складання безпілотників, а також центри підготовки льотного складу. Цього разу Росія вперше за рік пішла ва-банк. У повітря було піднято п'ять бомбардувальників, Ту дев'яносто п'ять і два Ту сто шістдесят, на кожному по п'ять ракет. Востаннє така завантаженість спостерігалась у серпні минулого року. І це ще не кінець. Інсайдери повідомляють, Росія готує новий удар. Усі літаки, які атакували цієї ночі, сіли на аеродром Енгельс. Там, імовірно, почалося спорядження новими крилатими ракетами. Україна відповідає несподівано, сміливо. І на випередження. Але чи готовий світ і надалі підтримувати Київ, коли атаки дійдуть до Тихого океану? двісті чотири бої за останні двадцять чотири години. За офіційною інформацією Генерального штабу Збройних сил України, лише за одну добу було зафіксовано понад дві сотні бойових зіткнень. Відповідні дані командування оприлюднило шостого червня. Окупанти здійснили один ракетний удар, п'ятдесят три авіаудари, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять обстрілів, використали понад три з половиною тисячі дронів «Камікадзе». Ворог не рахується із своїми втратами. Лише за останню добу було ліквідовано одну тисячу сто шістдесят загарбників. Крім того, знищено два ворожі танки, п'ять броньованих машин, сорок чотири артсистеми, три засоби П П О та інше. Тепер до ситуації на напрямках передової. Покровський вектор найскладніший. Окупанти тут тиснуть. сімдесят шість атак лише за добу підрахували у Генштабі. Бійці повідомляють про виснажливу інтенсивність ударів. Військовий із позивним «Мучной» пише: на ділянці Удачне-Котлине триває бойова робота. Супротивник настирливо лізе на наші позиції і намагається сильно атакувати. Бої проходять у східній промці першого села і на півдні у другому. Окремо він згадує тактичну авіацію окупантів з кабами, яка тільки нарощує інтенсивність, а не зменшується. В районі Звірового вдалося стабілізувати ділянку та відкинути противника на захід, за ними зараз крайні хати біля ставка. Так само намагаються з населеного пункту Шевченко працювати дронами по місту, так і по сусідніх населених пунктах Гришине та Родинське. Плюс працює тактична авіація кабами. Їх тут не менше, навпаки, удари посилюються, зазначає боєць. Продовжується ворожий тиск на Сумщині. За словами військового на позивний «Мучной», Кіндратівка під повним контролем противника. Ворог провів стабілізаційні заходи та розпочинає підготовку до руху на Хотінь. Боєць зазначає, що ворожа армія починає рух на південь до Писарівки, Малої Корчаківки, із району Андріївки та Олексіївки.
Там повинні зупинитися, щоб зайти у лісовий масив, у якому буде надалі жорстка заруба, каже воїн. Натомість колишній командир відділення двадцять четвертої О Ш Б «Айдар» додає: Сумська область дуже активно втрачає території. Окупанти лізуть по декілька чоловік, але двадцять чотири на сім. Кидають дуже багато м'яса, навіть не забираючи своїх трьохсотих, траси весь час чатують їх дрони. Вони беруть кількістю. Є загроза для Дніпропетровщини. Аналітичний ресурс Deep State констатує: ворогу залишається близько двох кілометрів до Дніпропетровщини і тиск в напрямку Новопавлівки продовжується щодня. Згідно нашої мапи бойових дій на п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ворог закріпився у двох тисячах двадцяти метрах від Січеславщини. Атакує одна ворожа бригада і два полки зі свіжим поповненням. Аналітики дорікнули деяким інформаційним ресурсам. Чомусь телеграм-канали вирішили знайти сенсацію, тицнули лінійкою від сірої зони, де тривають ще активні бойові дії, подали це як мега-новину. Тиснуть загарбники і поблизу Дніпроенергії та Комара, що на Донеччині. Окупанти намагаються просунутися в районі Дніпроенергії, у напрямку Веселого. Deep State пише, ворог знайшов слабке місце східніше від Дніпроенергії і групами піхоти по посадках здійснює просування в сторону Федорівки та Комара. Особливий тиск на Федорівку. Федорівку противник рівняє з землею численними обстрілами і здійснює тиск піхотою, яка переважає в кількості нашу. Наразі ще уточнюється остаточне перебування ворога в селі, адже він засвітився на фермі на північних околицях села, а через хаос в обстановці на місцях важко зрозуміти ситуацію до кінця. Кінець цитати. Тим часом на Харківщині палає техніка ворога. На харківському напрямку вдало відпрацювали пілоти «Феніксу». За даними прес-служби прикордонного підрозділу безпілотних авіаційних систем, дві одиниці бронетехніки, танк, гармату і не тільки знищили пілоти «Фенікс» за останні дні на Харківщині. Ефектні кадри ліквідації окупантів та знищення їх логістичних шляхів пишуть у дописі. Відео роботи уже в мережі. Отже, окупанти продовжують тиснути піхотою, дронами, авіацією, обстрілюють кабами і не рахують свої втрати, але Україна тримається. Луцьк. Влучання в багатоповерхівку. Під завалами знайшли тіло хлопця. Потім і його дівчини. Вони жили на восьмому поверсі. Проліт будинку обвалився повністю. Із дев'ятого поверху аж у підвал. Тіла молодої пари знайшли саме там, у спальній кімнаті. Місцеві кажуть, загиблі збиралися одружитися. Однак Росія забрала у них не лише цю можливість, а взагалі життя. Після масованого обстрілу міста мешканці Луцька стривожені. Вон бояться мародерства. Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький повідомив: у постраждалих районах міста люди турбуються за збереження особистого майна в будинках, що зазнали руйнувань. Тому дав доручення керівникам силових структур посилити патрулювання, особливо в нічний час. Трагедія також у Чернігові. Атака шостого червня наробила лиха в місті, четверо мешканців поранені, двоє досі під завалами. Це охоронці промислового підприємства.
Голова Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський уточнив, всі працюють над нормалізацією життя в місті. На місці працюють всі комунальні служби. Керівники комунальних підприємств будуть намагатися до кінця доби відновити електроживлення та водопостачання. Тим часом у Тернополі потроху розсіюється дим. Після ранкової пожежі на підприємстві людям порадили не виходити на вулицю. Вдень провели нові заміри. Мер Тернополя Сергій Надал повідомив: показники оксиду вуглецю, діоксиду азоту та хлору в межах допустимих норм. Радіаційний фон також у межах норми. Заміри будуть продовжуватися протягом дня. Можна виходити на вулицю. А на цих кадрах Київ, Солом'янський район. На бодікамерах патрульних зафіксовані перші хвилини після обстрілу. Поліцейські евакуюють мешканців будинку, допомагають вийти з під'їздів та пройти в укриття. Нагадаю, що внаслідок російського обстрілу у столиці загинули три людини, ще двадцять сім осіб зазнали поранень. Речник Повітряних сил України Юрій Ігнат попереджає, Росія змінила тактику атак дронами камікадзе. Проте сили протиповітряної оборони роблять все можливе. Він попередив, від Росії варто чекати подальших обстрілів. Нам доводиться чекати від Росії чого завгодно щодня. Тому про те, що може статися, розвідка, можливо, буде повідомляти про потенційні загрози. Наша справа – готуватися. Світ обурений діями агресора. Глава Міністерства закордонних справ Великої Британії Девід Леммі заявив, Путін знову атакує міста, будинки та цивільних осіб. Це не військові цілі, а варварські дії. Серед убитих були співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, які невпинно працювали над порятунком та захистом життів. Це терор. І Захід це визнає. Це не окремі удари, це системна агресія. Чи вистачить партнерам рішучості, щоб зупинити Росію? Друзі, залишайте свої версії в коментарях і підписуйтеся на канал.